Всім привіт! Ой, чи летиш дуже. Ми з Андрієм сьогодні знову в полі вдвох, без Артема. Слава Богу, оставили Артема.
Заснув.
Ну да, бо дуже жарко було в обід. Ми пішли купатися, він накупався. Скільки ви купалися?
Та годину десь.
Ну да, десь годину він накупався, просто поїв, ліг і все, мене звав на кровать. Я його усипила, і ми поїхали. Ну не тільки на поле, бо ви там мені пишете, що ж я можу зробити на полі? Що я з тобою іменно на поле їздю?
Та просто часом люди намагаються дізнатись більше. Хтось тобі телефонує.
Я бачила так.
Більше, ніж треба. Якби я ж вам багато разів казав, що ми обидва ФОП. І те, що ми їздимо вдвох, то часом потрібен мій підпис, а часом Марини.
Ну, ми ж не, ви просто ж. Ні, подожди, ні, ви ж бачите тільки те, що я вам знімаю, що ми на полі. Ми на полі, ну, 5-10 минут.
Ой, дивися, там перепілка.
Реально.
Ой.
Ага.
Натурально.
Ми приїхали, подивилися, там порішали, що треба, і поїхали. Тому що, ну, цей весь процес, поки туди з'їздиш, поки в один кабінет, другий, третій, десятий, це дуже довго. А вам тільки кажеться, що я можу зробити на полі.
Та ні, ну просто ж деякі, і ще мені дуже подобається, деякі глядачі кажуть "ми". Наче вас сидить в одному приміщенні 20 людей, і всі дивляться одне й те саме відео, і ви разом посиділи, повирішували, подобається воно вам чи ні, і пишете від себе "ми". Ну якось це неправильно. Ми зараз виїхали в поле, а до цього ми були дуже, а я кажу ми, бо ми були вдвох, в дуже багатьох місцях. Нам якби нам треба з'їздити в один кабінет, в інший.
Ну, це ми другий раз на поле приїхали.
третій, на елеватор, да. Ну і я думаю, що так ясніше, да? Коли ми заходимо в один кабінет і потрібно мій підпис, то підписую я. А коли потрібен її, то підписує вона. І ми не знаємо, куди ми зможемо сьогодні потрапити, а куди ні. Ну і самі подумайте, ну сиджу я сам в машині, да з ума можна зійти.
Ну, вдвох веселей.
Ну. Та ну це дивно таке слухати.
Да. Так, ми вже приїхали. І нам привезли шкаф. Завтра будуть встановлювати нашу комнату. Боже, слава Богу, мені вже надоїло жити як на барахолці, чесно, да, Тьом? Що там, Міша виїжджає на тракторі? Ти вже не боїшся, ні? Ми якраз вовремя приїхали з поля, шкаф заносили. Тьома проснувся. Да? А ну дивись, де він поїхав. Як трактор робить? Бр. Бр. Др, др, др. Трактор, др. Ну скажи. Не хочеш на камеру казати нічого? Угу. Махай пока. Нікому, каже, махать, да?
Фух. Жарко. Зараз 6 година вечора. Дуже жарко, 38 градусів було, тільки що в машині показувала. Андрій пішов вправлятися, а ми будемо зараз гуляти з Артемом. Тихо, підйом. І потім зараз Андрій вправиться, ми підемо купатися. Да, Артем? Що, не ходила з тобою бабушка на вулицю? Та вона його не вдержить. Що? Машина, да, диви, яка замазана вже. Угу. Пилюки. Со. Там дід, каже, пиляє дрова до сих пор. Угу. Так, провірить собаку. Це ж ти не був на вулиці. Да? Не гуляв? Він гуляв сьогодні зранку трошки. Так, он їде машина, треба ховатися. Забирай машину, трактор забирай. О, диви, машина їде тихенько. Бачиш? Да. Бери, бери трактор, бери трактор, уходимо. Уходимо. Уходимо, давай, давай, з дороги. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Є. Все. Зараз підождемо, да? І підемо туди сходимо. Ой, не, не трогай, не обтирай, воно в пилюки все. Іди бери свою машину. Угу. Бум-бум, да. Уїжджаєш, да? Бррр. Покажи ручки. Замазав уже? Покажи ручки, пальчики. Де? Грязні? О, які грязні вже пальчики. Що то? Колесо? Колесо. Так? Бум-бум. Що тобі треба? Запчасті розкручувати. А тобі треба завжди, щоб тут був якийсь водитель, да? Там машина, кусок чого-то там, шарик. Каже, хто то кинув банку? Угу. Как, треба під забор кинуть. Або викинуть в мусорку. Кому ти махаєш? А ти спав? Скажи, Тьом, ти спав? Тільки що, да? Спав? Бабушка лежала возле тебе? Скажи, лежала возле тебе бабушка? Фу, заїхав у щось, да?
Набирай пісок. Пісок будеш набирати? Чи не будеш? Лопатки ми не винесли. Наташа привезла дві лопатки нових. Вони так і лежать в хаті. Бррр. Давай викинемо. Давай під забор кинемо, потім викинемо. <gasps> На що вона тобі там нужна? Що, що? Що це? Машина? Ага. Угу. Це сюди, а те туди, да? Диви вже, хто до тебе прийшов. Уже сидить він. Здрасте. О, диви, вже сидить. Де гав? Отам гав? Хто то? Леон гавкає? Що? Застряла? Чи що? Вези отак. Так, ми вирішили з Артемом, тобто я вирішила пополивати усе, бо ми вчора теж не поливали, ніколи було. Ну, тут же ж як? Зараз же ж Артем поливатиме просто все. Не тільки те, що нам треба, да? Забрала. Бо вже й мене полив опять. Малина просто, малини нема. То що треба поливати. Нічого не полили. І тепер воно все тупо засихає. Я його бігала, уговарювала возле дворі, щоб він со мною пішов. Вон дала шлангу, кажу, поливай клубнику, бо клубники теж хана вже. Коротше, <laughs> дотекло. Дивіться аж куди. Так, тільки не мене. Вже аж ось сюди аж дотекло. <laughs> Класно ти поливаєш. Головне, не на себе. Хорошо? Угу. Так і буде. Дивіться, який красивий. Поливали ми, каже, огород. Сідай. Все, зараз я йому дам телефон, трошки поклацає. І тоді. На, бери. І я піду дополиваю хоч трохи ще щось.
Точно.
Ми прийшли на город, тільки що купалися.
Да.
Вже класно покупатися.
А тут он Наташа пройшла з сусіднього огорода он, від мамки.
Ну, да.
І каже: "У вас кабачки, йдіть рвіть". Кажу: "Пошли рвать, поснімаємо, що тут у нас".
Ми вчора хотіли. Нам ніколи було.
Картошку вже я не знаю, чи травить, чи не травить.
А що її вже Листків нема.
Жуки.
Вже доїли.
Ну, я її хорошо пролив, диви, яке мокреньке все було. Ну, тепер будемо ждати картошки.
Угу.
Ну і ми, воно жара ж неймовірно. Зараз порвем, подивимось, скільки.
Ну, це ж типа все одно їх надо рвати, типа перві, да?
Конечно, якщо не рвати, то вони не будуть рости.
Ага.
Оп, а воно щось десь зразу один, другий, третій. Он навіть перший зав'яв, тому що не вистачає йому води.
Угу.
Оп, і цей.
Та це і так, наче такі сочні вони, да?
Та ні, мілкі, не сочні. Ти що?
Ні, ну кущ, диви, стоїть, листки не этот.
Мілкі прям. А, листки тут горять, на отам далі видно. То ще малий.
Це Ось, дивись, скільки.
Три сразу.
Угу.
О, це такий є хороший. Це ж без води.
І що будемо робити?
Ікру хто-небудь нажаре.
Перця нема, ще не нарос.
І цей рвать. Он і там засох.
Да. Та можна.
Красиво.
О, я полила ж, може, завтра буде перчина.
Це таке. Это. Закривати красиві.
Маленькі.
Угу.
А що ти, як? Як огірки?
Та може. Мамка не хоче закривати. Ми
О, спаржа цвіте. Спаржева квасоля, да?
Ми поки в полі, я нічого не хочу закривати. Ото компот водою залили, то швидко.
Та коли? У нас немає взагалі часу нічого робити.
Опачки.
Ще вчора не поливала я огірки і перець, мені так жалко.
Та що, все одно вже скільки, Десяток.
А сьогодні полила.
Десяток, мабуть, зірвали своїх, да?
Кого? Огірків?
Огірків. Ага.
Ну да.
Опачки.
Угу.
Це таке мені вже уткам будуть кабачки.
Що? <laughs> Давай. О, дивись, які здорові пішли далі.
Вже Оце вже переросток.
Вже переростки. Ну да.
А, да?
Це ми з тобою 2 дні назад казали, що ми прийдемо, да, ждали, що два виросте.
Да, вже старі. Ось, бачиш, зелененько, це хороше.
Угу. Ну да. Тьом. Пропустив?
Та то на завтра.
Та хай буде.
Та і так дивись.
Що, ма? Що? Мама? Я мокра.
Оп.
Ну да, дивись, уже повен ящик.
Оце ми до полрядочка. Дивись, які.
Диви, який кабачок, ти бачиш?
Колючі. Ой, колючі зараз.
Ай, пальчик больно. Та там собачка, а О, диви, який здоровительний.
Колючі. О, опять собака. Собака йде.
Он, диви, який.
О, це вудки сожруть.
Ну да. Щось багато дуже кущів.
Хто перший раз дивиться, це сорт. Ні, це не сорт, це гібрид кабачків Асма.
Да, бо будуть писати.
Типа астма хвороба, а це астма без букви Т.
Ну да, бо це ж ти по цим сортам, всім я не знаю.
Я їх кожного року саджу, одні й ті самі, і вони
Що, все, він уже ушов?
Ні разу не поливали.
Підожди.
Сломав кущ я.
Оцей?
Капець. Вон, бачиш?
Ага.
Кинув на нього тяпку і все.
А,
Ось. От так, хоч бери.
там пустоцвіти, да?
На базар вези кабачки, як багато.
Та вони вже, мабуть, в людей почалися.
Та я ну, хто його? Ніхто не повезе, це я образно кажу, що 20 кабачків, якщо на їжу людям, то це дуже багато.
Ну, да.
Це таке, що в мене качки та еті будуть їсти.
Ого, теж диви, який переросток, все.
О? Отак, оцей спортився, треба його убрати.
А що з ним не так?
А він почав вянути, не буде толку.
А, ага.
Точно так, як і з цим. Не хвата води, бачив, вялий.
Угу. Та, звісно, цілу неділю вже 40 градусів.
Отак.
Ого, дивись, кіляки вийшла.
Кавуни пішли глянемо.
Повна.
Кавунам, конечно, пофіг на все.
Пішли глянемо. Кавунам нормально, да, коли нема води? О, бачу картошину, да.
М?
Хоч і достать.
Опачки. Та вимило свої.
О, диви, яка здорова.
Ага. До сих пор он ще в рядах мокренько, ти бачиш?
Прикольно, да. Угу.
О, розплились.
Угу.
От та собака проходить, вічно на мене гавкає.
Да.
Да, кавуни як, диви, вообще красота.
Ага.
Поплились і даже
А щось кукурузи нема. Ще чи ми пізно її садили з тобою?
Мала. Там ще її поздно садили, здрасте.
Угу.
І ці вже піднімаються, надо.
А це ті, що ви з Ванею садили, да?
А це ті, що з Ваня. І вон гарбузи вже які хороші.
Ну,
Піднялись кущики. Так Ваня і не дополов.
Да. Угу.
Ну ладно. Ну такі справи.
<clears throat> Ну да.
Все. А мамка там що вибирає?
Та цибулю ж, мабуть, чи що вона там.
Латає, латає.
Ваня ж вибирав.
Ні, шлангу для полива латає.
А, оту, що ти купляв?
Ні.
Другу?
Не знаю.
А та де шланга?
А?
А та де шланга?
Там у неї, вона ж каже, що вона в неї лопнула.
Так може її можна починити.
О, я.
Ти ще б? Так рий уже тоді.
Диви. Даже рить не надо.
О, диви, які класні.
Гля.
Вообще, ого, які здорові.
А? А з іншої сторони.
Це ти ще й не поливав її. А, вон.
Так. Це ж ще й без полива, да. Ой, з другої сторони є, але тут поменше. Оп. Бачите, яка хороша картопелька. І ось гляньте. Оп.
Угу.
Красота. І прям зверху лежить.
Угу.
Все.
Спускайся. Покажи, як ти спускаєшся. Угу. А що ти тут робиш? Що робиш? Що? Ням-ням? Пісок нельзя ням-ням?
І лягать нельзя. Я ж тебе вже сьогодні купала, і голова була в піску. Вставай. Пошли в хату, пошли купатися. Тьома. Пішли. Пішли додому. Пошли? Ні? О, а глазки щас як попадеш. Фу. Я кажу, глазки попадеш. Взяв собі спеціально і насипав. Дай. Дай я витрусю. О, дивись, овод прилетів. Ти бачиш, диви, який здоровий. Ото яка муха здорова, все, улетів. Да, диви, він ще, бачиш, літає. Пісочок? Є пісочок? Фу, дивись, вкуса. Муха така здорова. Овод.
Хвостик. Хвостик у него тоже хороший. Так.
<laughs> Ладно. Лапки. Де вушка? Покажи вушка. Нет, в котика де вушка? Є, а де носик? Нос. Ні, не в себе. В тебе ти знаєш, де в киці. Носик де? Хто там, дивися? Хвостик? Хвостик є? Комарі, дивися, вже гризуть.
Пісок сипеться.
Ну, а що робить, каже. Помиємо. Нічого страшного. Вони з усього. Ну, а що, каже, нічого страшного. Скільки висипалось. Не треба так. Ти до нього хотів сісти, а він удрав, да?
Мама.
Що ж? Мама? Ваня.
Мама.
Мама? Ваня стоїть. Бери лопату, пошли риться будемо. Пошли? Будемо пісок копати. Бу. О, дивися, Тьома, диви, кіся. Ти бачиш, диви, що робить. Ну, нельзя биться, ти що? Ти злякаєш. Все, побіг. Не надо. Ля. Ти зараз опять як покотишся. Злазь. Дуже високо вже. Артем. Давай ручку. Злазь. Сюда? Сюда? Давай. Та ти що, ти вже не зможеш, диви. Все. З'їхав. О, все в піску вже розтовк.